Тельці, дорогі тельці, це ваш прогноз на листопад 2025 року. Якщо ваш асцендент, цей верхній ромбік, якщо там знаходиться цифра 2, або якщо біля місяця знаходиться цифра 2, то це саме для вас прогноз. І листопад – це місяць руху у стосунках та у спілкуванні. Поговоримо про вашу планету головну, це Венера, вона заходить в шостий дім, в Терези вже 2 листопада, і це одразу ви відчуєте полегшення. Да? Хоча шостий дім не найкраща позиція для Венери, але все одно це про те, що Венера захоче робити приємніше роботу, свої рутинні обов'язки, да, свій режим дня, може захотітися прибрати робочий стіл, оновити там чашку для кави в офісі, да, або просто навести лад у справах без напруги. Можливо, стосунки з колегами покращаться, стануть більш м'якими. Ну, або Венера взагалі-то в шостому домі, вона все одно, якою б вона не була, да, ну, вона зараз гармонійна в Терезах, але вона любить порядок. Далі говоримо про Юпітер. Юпітер в раку зараз йде по третьому дому, це ваш дім спілкування, навчання, рішень, братів і сестер, і рішучості, да, не рішення, рішучості вашої. І з 11 листопада Юпітер розвертається у ретроградний рух. Ретроградний Юпітер тут вам буде нагадувати, про що можна не лише говорити, можна ще й слухати інших. Тобто це про комунікацію взагалі, да? Бо третій дім – це дім комунікації. Тут можуть повернутися старі люди, старі проєкти, не старі люди, а <laughs> люди, з якими ви колись працювали, наприклад, да, старі проєкти, якісь плани, які ви хотіли реалізувати, але не вийшло. Тут буде другий такий шанс. Він буде короткий, все до 6 грудня, але все одно у вас є майже ще, дивіться, місяць, да, на те, щоб просто налагодити сферу комунікації. Ну і тут така рекомендація, да, замість того, щоб кидатися у нове, краще доопрацювати те, що вже у вас є. Меркурій, да, планета комунікації, і з 9 листопада по 29 листопада він розвертається у зворотній рух. Да, ретро-Меркурій, ну, він для вас справжній ретро-Валєра, тому що він буде йти по вашому сьомому дому стосунків, партнерства. І до того ще 12-13 листопада він у зворотньому ретро-русі він поєднається з Марсом у Скорпіоні, да, в вашому сьомому домі партнерства. Тобто тут буде така напруга в темах стосунків, в темах переговорів та домовленостей з клієнтами, з партнерами, з особистими партнерами. Да? Тобто це буде час для відвертих розмов, іноді гострих, але, ну, можливо, вже таких потрібних та тих, що вже визріли. І тут важливо не тиснути, а важливо навчитися домовлятися, да, без тиску.
Тобто ретро Меркурій, він не хоче сварок. До того ж, він ще потім в ретроградному русі він зайде в шостий дім до Венерочки. Да? Ну, але щоб ви розуміли, що з 9 по 29 листопада можливі повернення ретроградних валер, тобто людей з минулого, з минулих стосунків, або можливі відновлення зв'язків з партнерами, як особистими, так і робочими, да? Такі собі флешбеки. Сонце. Сонце 16 листопада переходить в знак Скорпіона. Я хочу додати зараз карту. Так, в знак Скорпіона сонечко наше переходить, ось воно вже перейшло у сьомий дім. Да? І з Марсом підсилюється тема сьомого дому. Тобто це може принести, що воно світить там, це може принести ясність у стосунки, ти зрозумієш, з ким по дорозі, а з ким ні. Ну, от це, можливо, якось може зміцнити союз, а може його завершити. І тепер давайте поговоримо про місяць. Да? 5 листопада відбудеться повня в Овні, Накшатра Бхарані, це для вас 12-й дім, це про підсвідомість, да, це про закордон, це про духовні практики, це також про втрати, да, 12-й дім. Тут, можливо, накриє вас хвилею емоцій або бажанням просто зникнути від усіх, да, просто захочеться такого усамітнення. І ви не бійтеся цієї паузи, можливо, вона саме зараз вам необхідна. І 19 листопада буде молодий місяць, да, молодик, в Скорпіоні, в сьомому домі, в накшатрі Вішакха. Ну, і тут теж знову про тему стосунків, про партнерів різних, про домовленості. Тобто може початися, так як це молодий місяць, то це може розпочатися новий цикл в парі. Да, можливо, з'явиться якась важлива людина для вас, або навіть можливий новий союз, ну, навіть робочий, діловий. Тобто тут головне тут зараз бути свідомими, слухати, що говорять інші, і реагувати. Да? Давайте тепер поговоримо про Сатурн, який з березня 25-го йде по вашому 11-му дому, і він в цьому місяці, в кінці листопада 28-го, він повертається з ретро-руху, він повертається в директний рух в 11-му. І це дім друзів, дім команди, дім соціальних зв'язків, дім прибутків. Ну, от те, що останні місяці, може, там гальмувало, там затримувалося, буксувало у співпраці, у колективах великих, да? Поступово тут почне все рухатися вперед. Ну, що тут скажеш, це аудитор прийшов на 2,5 роки в ваш 11-й дім.
Головне, що ви після цього аудиту ви побачите, з ким можна йти далі в розвідку, а з ким не можна, на кого можна покластися, а з ким краще розійтися. Тож для тельці підсумок місяця для вас – це правда у спілкуванні, да, і партнерство. Ретро Юпітер в третьому домі повертає старі ідеї, контакти, комунікацію, а ретро Меркурій в сьомому вчить говорити, да, без образ, без маніпуляцій, без різкості, бо він, коли поєднається з Марсом, дуже буде кортіти щось комусь там нахамить. Марс і Сонце будуть підсилювати енергію партнерства, але ж будуть вимагати від вас внутрішньої зрілості. І, дорогі тільці, я для вас витягнула карту на листопад. Це з колоди послання, з колоди магічні послання від янголів. Ось така, да? І я не знаю, і така для послання для вас називається в цьому місяці, напевно, видно чи не видно, називається «Діти». Ну, звісно, можливо, це вам видніше, да, бо читаю. Ви з любов'ю ставитеся до дітей, і вони відповідають вам тим самим. Всі діти, включаючи ваших власних, вимагають любові, турботи та уваги. Ми здатні очистити і відкрити ваше серце, щоб ви могли приділяти їм ще більше часу та енергії, коли вони потребують. Можливо, це вам зараз таке необхідне послання на листопад. Я бажаю вам щастя, дорогі мої тельці, в листопаді, і побачимося згодом.